Взяли ребенка, трех лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Человек.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Для того, аби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що очевидно, що війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство та дезінформацію самостійно. Інтернет-користувачі масово поширюють відеоролик, в якому автор заявляє, що український уряд зобов'язав населення встановити лічильники на свердловини для того, аби нібито стягувати плату за воду. Тепер буцімто усі, хто має колодязі і артезіанські свердловини, зобов'язані встановити будуть лічильник і платити за використання підземних вод. Так говорить автор цього відеоролика з більш ніж дев'ятьма тисячами репостів. Все почалося з того, що одинадцятого липня вийшла постанова Кабінету міністрів про затвердження порядку державного обліку артезіанських свердловин, облаштування їх засобами вимірювання об'єму видобутих підземних вод. Це назва постанови. Однак заява про те, що нові зміни нібито торкнуться усіх громадян, які мають колодязі і артезіанські свердловини, і зобов'яжуть їх встановлювати лічильники і платити за використання підземних вод, дійсності не відповідає. Облік свердловин, плата за користування водою і зобов'язання отримувати дозвільні документи стосуються виключно бізнесу, підприємств. Українцям, які використовують воду з артезіанських свердловин для власних потреб, не потрібно встановлювати ніякі лічильники і за воду платити також не потрібно. Про це під час ефіру в об'єднаному марафоні заявив міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець. Послухаємо.
Це більше схоже на маніпулювання, тому що насправді і облік свердловин, і плата за користування водою, і відповідно дозвільні документи – це було ще до того, як уряд прийняв відповідні постанови, але це розповсюджувалось лише на бізнес, тобто на тих, хто використовує воду в комерційних цілях. Насправді постанови, які прийняті, які приймаються зараз для завершення нашої реформи надрокористування, вони нічого нового не вводять і абсолютно ніяк не торкаються звичайних громадян, які використовують воду для власних потреб у домогосподарствах, для власних городів, для забезпечення себе водою.
І е, жодних новел ми не вводимо. Про що ті постанови, які ми приймали? В першу чергу це про облік і систематизацію відомостей про свердловини. По-друге, це про централізований реєстр даних, тому що до прийняття постанов фактично дані про свердловини знаходилися в різних державних органах. І в Держводагентстві, і в Держгеонадрах, і частина в, в територіальних органах відповідних центральних органів виконавчої влади. Сьогодні ми маємо на меті всі ці дані систематизувати в єдиному реєстрі, в цифровому реєстрі. Цей реєстр є частиною електронної системи надрокористування, і ми як держава можемо вже розуміти, скільки таких свердловин, де вони знаходяться. І навіть якщо ця свердловина в подальшому буде, ну, видобування води з нею буде зупинено, дані про це залишаються. Сьогодні, наприклад, в Херсонській області, в Миколаївській області, де виникла надзвичайна ситуація і треба було швидко відновлювати водопостачання, вже є приклади, коли відкриваються реєстри, але поки що старі паперові, і ми розуміємо, яку свердловину можна відновити, який там потенційно є водний баланс, скільки вона може забезпечити людей і як швидко її можна відновити.
Ми почули слова Руслана Стрільця, міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Отже, постанова уряду регламентує порядок створення цифрового державного реєстру артезіанських свердловин, періодичність надання і поновлення даних цього реєстру, а також юридично фіксує поняття артезіанська свердловина. Тепер уся інформація про свердловини вноситиметься через електронний кабінет надрокористувача на державному геологічному веб-порталі. За словами міністра Руслана Стрільця, створення цифрового державного реєстру необхідне для обліку, систематизації і актуалізації даних, оскільки досі така інформація окремо збиралася і акумулювалася у різних державних органах. Актуалізація реєстру сприятиме подоланню наслідків теракту на Каховський ГЕС і дасть змогу максимально забезпечити населення питною водою. У себе на сторінці у Фейсбуці міністр також додав, що поширення цієї неправдивої інформації сприяє ворогові у його інформаційно-психологічних операціях. Росіян зловили на новій брехні про українських біженців. Російські телеграм-канали і вебсайти поширили історію про українців у Німеччині, які начебто побили чоловіка із прапором Словенії. Українці нібито переплутали цей прапор із російським, адже він складається із пропорційних смуг білого, синього і червоного кольорів і дуже схожий на російський. Цю ж історію можна зустріти і в іншій варіації, яка також шириться в соціальних мережах. Неназваний німець словенського походження буцімто вивісив прапор Словенії біля свого будинку, і коли відео із цим прапором потрапило в мережу, то українці, вирішивши, що цей прапор російський, начебто чоловіка побили, і той навіть опинився в лікарні. Для такої драматичності в кінці додають це.
Для цієї варіації фейку росіяни навіть придумали доказ. Картинку із кадром із відео, на якій видно лише власне прапор на будинку, і для солідності на цю картинку наліпили логотип відомого європейського інформаційного телеканалу Євроньюз. Насправді це черговий фейк російської пропаганди. Журналісти проекту «Стоп Фейк» спробували знайти бодай якісь факти, які підтверджували би справжність цієї історії, і таких фактів виявити не вдалося. Більше того, у відкритих джерелах і німецьких засобах масової інформації взагалі немає жодного згадування про такий конфлікт. Як виявилося, такі повідомлення поширювали лише пропагандистські ресурси і російські телеграм-канали. Також фактчекерам не вдалося знайти жодного схожого відеоролика ні на сайті Євроньюз, ні на їхніх офіційних сторінках у соціальних мережах. Тобто ця картинка була просто-напросто сфабрикована пропагандистами для того, аби додати фейку солідності і щоб більше людей купилися на нього. Звісно, ми не будемо стверджувати, що за кордоном ніколи не може виникнути жодного інциденту за участі українців. Але цей приклад, як і багато інших, про які ми вже неодноразово розповідали у попередніх випусках передачі, показує, що Росія цілеспрямовано намагається дискредитувати українських біженців, викликати до них ненависть у країнах, де українців приймають, і, зрештою, зменшити підтримку наших людей за кордоном. Тому, коли бачимо якусь чергову скандальну історію з українськими біженцями за кордоном, пам'ятаємо, що ця тема дуже і дуже приваблива для пропагандистів, і тому варто ретельно перевірити, перш ніж переповісти комусь чи поширити у себе в стрічці таку історію. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду пліткам і чуткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас вмикати одразу червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за різними неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це щодня робимо у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.